Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і це Майнкрафт. Ви назбирали 10 лайків під моїм фіналом моєї рубрики. Ми продовжуємо виживання в цьому світі, як і обіцяв. Приємного перегляду. Отож, зупинились ми на тому, що ми пройшли Майнкрафт і вбили Ендер Дракона. Ну, а зараз так, ресурси всі збереглись. Так, це дуже чудово. Беремо лук, можемо трішечки вспомнити, як ми бились з драконом. Хто не бачив 10-ту серію нашого сезону виживання, подивіться обов'язково. Вліпіть лайк під всім сезоном. Це мотивація велика. Та підпишіться. Нас вже понад 300 людей. Так. Ми на гору якусь залізли. О, там шахта. Але нам вже ресурси не треба, нас вже. А стоп, пам'ятаєте то село? Може, ми підемо в то село? Почекайте, координати, координати. Я запомнив вроді координати. Йдемо туди. Йдемо до села, да-да. От сюди. Давай. Воу. От сюди треба спуститись. Ай, мінус два сердечка. Поранився, ай. Треба обійтися без поранення, то. Мені ще. Ох, жити. Нічого собі я цей. Попри цей. Коротше. Ой, я не в ту сторону йду. Так, ну мені потрібно в ту сторону. Ось туди потрібно йти. Зараз я туди піду. Так, друзі, я поки гуляв, я помітив, тут є якийсь портал. Також поламаний портал. Так, нам потрібен шлем. Все інше в нас є. Так. І штани потрібні. Вот. Де шлем? А вот шлем сюди. І штани. Тут вони що, всі зачаровані? Вогнестійкість. Нам вогнестійкість. Один. Ну, думаю, сойдет. Так, і ці по ножі. Так. Це якась вообще сніговий біом. Воу! Падаємо. Так, координати вроді би десь туди по координатах йти нам потрібно. О, золотий блок. Золото добути можна. Так, у нас ще є два золота.
Так, а вот цей блок. Так, нам потрібно в верстаку це робити, а верстака в нас аж два. Так що можна злиток, на жаль. Ой, не злиток, а блок один. Ну, злитків 9. І це в нас залітає 9 золота в наш інвентар. Так, ну треба бігти туди. Блін, а прикольно тут так якраз сніжок політає. Так, ой, я случайно присів, нічого. Спортом теж займатися треба. Присідання — це хорошо. Присідайте теж, щоб спортом, щоб спортивним. Ой, я вже кудись. Так, куди так, щоб нічого не рахувало. Так, по ідеї нам сюди. Ой. Ой! Щось кудись я розігнався дуже сильно. Ой. О, давайте десь в цьому сніжному біомі построїмо хату. Прикольно буде так. Ми просипаємося, там кролики. О, ми ж можемо зайчика якогось та придусить. Опа. М'яско якраз може бути. Можна підфармити трошки м'яса. Ах ти заяць хитрий. Йди сюди, я тебе дожену. Це знаєте, як мультик "Ну погоди". Я за зайцем ганяю. Тільки в мене скін тіктокера, а не вовка. Де ж ти? Малий, ти де? Та де ти? А, ладно, пофіг на нього. О, у нас їжа є, це хорошо. Ми можемо якісь ці скрафтити. Самородки якісь золоті. Нам нічого з цього не потрібно. Блін, я там стільки заліза лишив в тому селі. Ладно, все одно. Так, нам потрібно дерева. Дерево. Дерево є. Ще є оця штука, камінь енду. І оце нам перлини наші нам. Ми вже ж не збираємось проходити Майнкрафт. Ну ладно, let's go, будуємо будинок. Загрузка.
О. Ось це во. Беремо дошки. А якої текстурки його побудуємо? Давайте так, щоб була така вірандочка віддільно. І така пристроєчка, типа пристройка буде. Ну, треба ще якусь таку місцевість знайти, щоб побудувати. Ну, думаю, вот тут можна. Раз. О, так, друзі, якраз щось хватило на цей. Тільки на один слой. А в нас є кругляк? Є, ще й стаків. Почти два стака. Значить, нам потрібно замінити землю на кругляк. Обов'язково потрібно це зробити, щоб не по снігу ходити. А то це сніг. Але там снігу знов насипе. Ну, думаю, це вже не проблема буде. Блін, а що ж робити з дерева? В мене вже дерево все закінчилось. От чорт. Дійсно, а що ж? Де ж мені дерево брати? В мене тільки одна ця. Один рівень. В один блок висотою мій дім поки що. Поки що. Це підкреслюється слово "поки що". Може, я ще його побудую, і це буде якийсь кількаповерховий будинок. Так, а поки в мене проблемка — це дерево. Да, щось я тут не дуже удачно побудував. Що ж робити?
Так, друзі, я щось думаю, то, що можна, то, що не можна, а потрібно. Потрібно перестроїти його кудись в друге місце. А то я різко щось дуже перестрою його. Так. Беремо сокиру. Ой, це лук. І ламаємо нашого верстачила. І ламаємо дім. На жаль, ламаємо дім. Думаю, камінь ламати не буду, бо камінь в мене і так є. Так, потрібно щось викинути. Давайте оцей один блок. Він нам взагалі не потрібен. Не викинемо, а поставимо його. Це буде знак того, що ми тут були. От так. Щоб не заблудитись так, як я це робив в тому данжі. Саме в тому данжі, якому я блукав в 9 серії. Так. Оп. Ось так деревця ламаємо. По-бистрому, щоб кудись перестроїти нашу хату. Ну, а якщо під цим відео набереться також 10 лайків, ну то я, може, знову вернуся в цей світ, щоб побудувати дім, будинок. Так, друзі, я вже вибрався з цього біому. І що ж хочу сказати? Я бачу вже по ходу село. Ура, це село! Ура! Ну це якесь друге село. Це не то, що я знаходив тоді. Бенц, оп, паркурист. Півсердечка потратив. Ну нічого страшного, ці півсердечка для мене копійки. Залізо ходяче. Ой, голем називається. Так, селянин спить. Доброї ночі вам. Так. Тут якась пічечка. Бродимо по селі, бродимо по селі. Як нічний жах. На крилах ночі прийшов уночі якраз дощ. Так. Давайте в цей дім.
Чи я тут вже був? Ні, я тут ще не був. Ну ладно. Давайте якусь хаточку виберемо, а то для стройки в нас нема матеріалу. Давайте вон тут двохетажну, ми що, якісь лохи будемо в цілої одноетажці. Но, думаю, можна ось тут. Ось тут ідеально. Ідеально. Ось тут взагалі, тут столик є. Ну, хоч вона і одноетажна, але вона велика. Так, зараз тут ми по бирику. Так, поламаємо ці блоки. Поламаємо ці блоки, але в нас вже місця в інвентарі нема. Давайте скриню якусь таку скрафтимо. То туди все зложимо. Всі наші непотрібні речі. Поки верстак сюди поставимо, но це так. Це не постійно так буде. Це так. Ага. Ну що ж, давайте оце поки викинемо. Очі. Очі взагалі нам не потрібні. Це викидаємо. Взагалі нам потрібно викинути. Так, ну давай. Бем. Ну давай. Все, викинув. Так. Бігом. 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 Та не верстак мені. Та де ж ці? Як вони? Скриня, скриня. Скриня. Бігом пишемо. Скриня. Не поняв. А, це скриня пастка, нам обична скриня. Чорт. Це не так все просто. Взяли мотив. На що ми її взяли? Та ну блін. Ну дерево же ж є, є. В чому проблема скрафтити скриню? Вообще не бачу проблеми. Во, ідеально. Просто ідеал. Ой, давайте дві скрафтимо. Щоб сразу велику скриню зробити. А то нам. А, це немає як підібрати. Точно, я ж забув, я ж того і скрафтив її. Так. Це сюди не потрібні, всі не потрібні. Ну, це нам потрібно, це просто так на зберігання. Палиці, це кайло, кругляк, меч, сила вітру, атака вітру. Це все сюди, оце теж.
Все сюди, все. Просто все. Ну, це нам потрібно. А це ліжко я поставлю його. Я його поставлю. Лук нам не потрібен, їжа. Їжа не знаю, я вроді не голодний. Поки що. Так. Човен. Човен теж сюди. Ну і меч теж сюди. І стріли. Ну, все. В принципі, все. Ну, хоча я ще кайла всі поставлю. Нащо мені стільки кайл? Кайла, кайл, кай. Ой, коротше. Тепер ліжко, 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 ліжко. Верстаки забрати звідси треба. Поставити якийсь один, а другий туди. Ось сюди, якраз. Якраз для верстака придумано. І ось цього підібрати ще ось цю одну плиточку. Вона тут одна лежить. Давайте його тако, чотири. Кожному є дві пари, кожному пара. Так, і ліжко. Let's go. Точку створення встановлюю. У нас є, до речі, свинки, їжа там он на задньому дворі, чи це вже наше подвір'я. Сіно є, це вже хлібчик. Так, стоп, блок сіна, ой, з пшениці робиться, а з трьох пшениць. Селян, це тепер моя хата, вали звідси. До речі, в мене 43-й level вже. Я як вбив дракона, мені посипався такий level. Багато левела, коротше, в мене навалило того. Так, новий день, нові пригоди шукаємо собі на голову. Селянин, ти що продаєш? Я тут багатий, я дракона вбив. Так що я можу в тебе щось купитись. Так. Ти все за смарагди продаєш, ні щоб щось за діаманти. О, ти. Листочки якісь треба. Нащо мені вообще? О. О, давайте в дзвіночок подзвонимо. Хоча стоп, це ж моє село. Це ж все одно моє село. Нічого, я його трошечки приведу в порядок. О, прикиньте, ми голема прив'язати можемо. Водити на прив'язі. Прив'яжу тебе, будеш мені дім сторожити. Так, пішли, голем. Тільки потрібно ще щось таке скрафтити. Так, і двері одні потрібно поставити. Нащо мені двоє дверей? Ну, це так селяни по феншую хотіли зробити, а ми переробимо. Зробимо по-своєму. Так, що там я мав? Ага, я мав цей. Де цей паркан, паркан. Паркан нам потрібно, щоб скрафтити. Ой, не скрафтити, а цей. Дерево потрібно взяти.
Беремо дерево, беремо палички. Крафтим паркан. Одного нам хватило, но тут по одному не можна. Так, окей. Ой, голем, пробач, я випадково, я випадково, я випадково. Ти ж не будеш мене бити? Дякую, добрий голем. Селян, я сказав, це моя хата, так що вали звідси. Це я добрий, да? Селяна з його ж хати виганяю. Стоп, це ж моя тепер хата, так що це він в моїй хаті, а не я в його хаті. Так, стоп, а що тут потрібно? Камінь? Може, стекло? Ні, стекло не потрібно. Я так сказав. Що вилупився? Це тепер моя хата. Так, що нам треба? Нам вроде бы. Я хотів, да-да-да. Ось дуба, дуба мені треба. Дерево дуб. Дуб. А от. Я це на досочки заміню. Дякую, свинки, допомогли. Так, беремо ось наш деревце. Ставимо. І один кругляк. От все, от тепер красота. В мене є домашня тварина. Ну, а це значить то, що ви додивились відео до кінця. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, вліпіть смачний лайк. Підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Збираємо під цим відео 10 лайків, і я продовжу виживання своїм другом Големом. Можете в коментарі написати йому ім'я, так чисто для прикола. Всім пока!